Доброго мирного вечора, мирної тихої ночі. Ми забрали свою посилку. Ось біжимо додому. Так, бачу, світло світиться, що це вже з'явилося, напевно. А може то. А ні, то від лампочки, то ще тишина, то від теї, що на стовбі світиться, від сонячної батареї.
Бачиш, що
То те світиться, там он коло дороги ж світилася.
вони не світяться.
О, ще нема світла. Наша ніч. Ми йдемо додому, забрали свою посилку. Ось. Що в посилці, я не знаю. Зараз прийдемо, подивимося. Ну, не знаю, чи зараз, чи завтра будемо розпаковувати, побачимо. О, так щось таке. І чалапаємо додому. У нас тепленько, морозу нема. Сніг потопився, бачите, нема снігу. Ось так. Така у нас красота. Морозу нема, десь градусів 3, а може й 4 є тепла. Бо навіть вітер тепліший став, як вдень був. Вдень був холодніший, зараз тепліший.
Зараз вітру немає, який вітер, мама?
Ні, ну йдеш все одно, то чути чуть-чуть там. Є, але все одно.
День було холодніше.
Вдень було багато холодніше. Ось таке то діло. Так що ми біжимо додому і зараз будемо, світло з'явиться, в стрім виходити. Якраз ми встигаємо. То кур'єр позвонив, каже, коли у вас ефір? Я кажу, в 7 годин. Ну, я до 7 кажу, вспію. Ну, кажу, добре. Ну, так і є, вспів. Ще світла нема, ще 7 години нема. Без 5. Так, з'явилося світло. Он, бачу, засвітилося в людей в хаті.
Воно там було.
Так?
Да.
О, гвалт, знов мене обманули. Знов не світло.
Це ще не світло, ну подивись, як воно мигає.
А, то ще навіть нема рівно 7.
Подивись, як воно мигає на рівно.
Ну.
Не світло.
О. То ще 3 хвилини, що ну до 7. Ось, та й таке то зараз.
Ой, боже, мама.
Що?
Та чо?
Та й такі то справи. Якраз прийдемо і світло з'явиться.
Як раніше такого по темноті один до другого ходили?
Не знаю.
От виключ світло, піде без світла. Тут нічого не видно.
При лампі і карти грали, і ігри грали,
Ладно, що там як Да, але от я йшла вчора.
і панаса грали. Господи Боже, лампа світиться там в кутку десь на припічку. Та хата маленька, як рванемо. Ні, ну в нас вже як ми тут на довгій вулиці були, то тут велика хата була, ну, великі комнати, було де розігнатися. Боже, як зберемося, як станемо панаса грати, бо то перевертили в хаті, аби по столі витримали. Хто кудою.
Ну, але суть в тому, що так по дорозі виключити світло, нічого не видно, абсолютна тьма.
Ну, так, темно там.
Я вчора йшла, так само було. Як раніше можна було ходити один до другого вночі? Я не знаю.
Привично були. Так, щось таке ладненько.
Що в посилці, тоді покажемо. Ну що, зробимо розпаковку. Який нам Миколайчик прийшов від пані Юлі. Нам прийшов Миколайчик. Я дуже їй дякую за посилку. Ось. Дуже приємно посилки получати. Що тут в посилці, я ще не знаю. Зараз подивимося з вами разом. Ой. Так, Наталка, готуйся, ти будеш читати, бо я читати не буду. Так, тут прийшов нам лист. Так.
Давай.
Сідай ближче так, щоб чути тебе було. Читай голосно.
Пані Люба, дякую за вашу діяльність. Ваш канал дарує нам багато позитивних емоцій. Ви молодець, так тримати. Велике дякую від усього серця вашому чоловіку, що боронить наш спокій. Низький уклін. Божого благословіння вашій сім'ї. Найміцнішого здоров'я. Нехай усе складається якнайкраще. Усіх благ вам. Додаю малюнки від маленької підписниці. Малювала моя донька Олюся з 3 роки. Вона вас любить, тому й ініціювала цей подарунок вам. З повагою, сім'я Шемчуків. Мирного неба нам усім. 2.12.24.
Дуже дякую.
Ой, ти ж покажи!
Дуже дякую за лист і дуже дякую за малюнки маленькі. І дуже дякую Улюсі за прекрасні малюнки. Дай Боже тобі щасливої долі, мирного неба. Хай Бог береже нас всіх і после міцне здоров'я всім. Ну, а зараз подивимося, що далі. Так, ну а тепер подивимося далі, що тут є в нас. Ага, з бородою коза, ну як же. Фольга алюмінієва. Ось така. Дякую. Так. Це фольга?
Фольга взагалі-то правильно. Отак.
То хай буде фольга.
Так, Фольга.
Це вафельні полотенця такі гарні.
Я шокую просто фольга.
Дякую. Так, вони звуться вафельні. Ось такі полотенця.
От. Ну, що тут є, дівчата? Який той Миколайчик файний.
Боже.
Юля, я вам дуже-дуже дякую за посилку. Ну я ж вас просила, не тратьтеся, не ложіть стільки багато. Дівчата, дивіться.
Тако, відсилаємо назад домової. Ми стільки не їмо.
Ви тільки стояти, цукерки.
Я відчуваю передоз цукру в себе в крові.
Це смачненьке, солоденьке. Ось. Йой, а скільки приправ всяких.
Не знаю, мені найбільше малюнки сподобалися.
Тобі найбільше малюнки, так?
Так, можеш собі своє солодке їсти.
Ой. Я солодке, так? Ну, добре. Солодке буде моє.
Бери своє.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, поки ми тут положимо солодке. Тепер, так, розчинний напій зі смаком гарячий шоколад. Ось такий.
О, у мене ще десь теж це в сумці лежить.
Ось такий.
Я собі щось таке куплю.
Ось такий.
О, мама, таке класне.
І такий.
Я тобі зараз зроблю.
Тримай.
Воно дуже добре.
Я що ну тільки наїлася, ти що думаєш, я скільки буду їсти?
Не бійся, через півгодинки зможеш випити. Воно добре.
Приправа хмелі сунелі. О, на ще одну.
О,
Гриль приправа.
кайф. Нехай буде.
Так. І ця так само.
Знаєш що, це знак, щоб приготувати шашлики.
Так, стерилізовані парою прянощі. Ось такі. Я таких навіть ще не бачила, якщо чесно, ось такої.
Або якесь м'ясо. Я навіть про такі ще не чула.
Навіть, я ж кажу, я навіть такого не бачила до курки. О.
О, Боже, все, я вас обожнюю.
<laughs> Так, часник сушений мелений. Так, зараз, зараз. Ось таке то. Тримай, це тобі приправи.
Дякую, я буду готувати тобі м'ясо і картоплю.
Це кава така. Нескафе. Дуже дякую вам. Тримай.
Опа!
Так. Це, щоб я з голоду не вмерла. <laughs> Я вам дуже-дуже дякую. Дуже, дуже приємно. Я вам серйозно говорю. Це дуже. Чекай, бо тут вона лопла. Дай торбинку туди доцю.
На-на-на. Та нехай так, напевно, лежить.
Бо ж порозсипалися. Ну, все одно.
Та ні.
Почекай, треба зібрати. Бо посипалося все по всьому.
Перчик.
Це як вони звуться горішки ті?
Фісташки.
Фісташки.
Так же ж?
Ну, вроді би, такі горішки фісташкові.
Ну, кайф.
Тримай, щоб не розсипалися, дивись.
Воно точно розсипеться.
Так, це лаврове листя. Ось такий лавровий лист. Так, це перець чорний.
Мелений. А це перець горошком. Цільний. Така файна банка. Так. Це щось тут завиняне ще. Ахаха! Нутелла! Ой.
А читайте мої думки, я хотіла купити нутеллу.
<laughs> Наша от фісташки осталися.
Дякую.
Ще нутелла завиняна в полотенці. Ось такому була, в таких полотенцях. Ось. Так, тут ще щось є. Чекайте, бо ще щось завиняне є. О, лопатка гарна, крепка.
Йо.
Ось. І знову полотенця.
Рушнички.
Ой. А тут не вгадаєте, що? Ніхто. <laughs> Твердий сир. Такий. Ось такий. Так, на тобі коробку.
Дякую.
А тепер я все покажу, що у нас, що нам прийшло, який нам Миколайчик смачний прийшов.
Там є.
О, я вам дуже дякую, Юля. Всім вам, всій вашій сім'ї дуже дякую за смаколики, за таку гарну за малюнок.
За картини і за побажання.
Саме більше дякую малишці Олюні, щоб вона здорова була, щоб щаслива в неї доля була.
Вона старалася.
Хай її Бог береже і міцне здоров'я после. Хай Бог дай, щоб було мирне небо. Так, як я все вам показати, все, що тут є. Така посилка смачна. І дуже-дуже вам дякую. Дуже приємно получати подарунки. Ось такі всі. Ну, а саме головне, да, показувала.
А ти показувала картини?
Так. Ось такий. Ось такий нам Миколайчик прийшов. Як його все показати, я не знаю, якщо чесно. Ось так. Ой, божечку. Не знаю, як все показати. Ось так. Так, зробимо фоточку. А, ще полотенця ж. Рушнички. Всі рушнички. Ось. Но самі головні подарки це ось від Олі.
І побажання.
І побажання листу таке. Зараз я покажу. Лист у нас є, ми читали. Ось, але самий кращий подарунок. Це ось те. Така козулька гарна.
І ще козюлька.
І така козулька на синьому тракторі. Пісня «Синій трактор». Я її перше знала без пам'яті.
Паровозик тир-тир-тир.
Мене вночі можна було збудити, і я б її заспівала ту пісню, як в мене був Ілюшка. З тією піснею він лягав спати. Ось таке то.
Ось такі малюночки мені прийшли, лист. Ось, я дуже-дуже дякую. Малюночки сховай, ми їх покладемо до всіх. Ось, і я вам щиро-щиро дякую за таку приємну посилку, за такі <clears throat> турботи, за те, що ви приділили увагу мені. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я после. Я вам дуже-дуже дякую. Гарного вам всім дня, вечора, всього найкращого.
Я також дуже дякую.
Ось, хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім миру, спокою, вам міцного здоров'я і Божої опіки. І ще раз велике-велике дякую. Дуже приємно. Дуже-дуже приємно. Хай Бог дає, щоб всіх були прекрасні друзі, щоб всіх все було якнайкраще. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім па-па і до зустрічі в слідуючому відео.